Коптілка власними руками, з того, що є вдома. Метал назбирав, щоб коптити можна було рибку, м'ясо, сало, свята йдуть. Хоч захотілося собі зробити власноруч. Розміри покажу коптілки. Ну, то, що в мене вийшло, 40 на 25,5. Висоти має 22,5. Нижній метал в мене був листок четверка, а боковухи двойка. Ось цього куска металу буде кришка зроблена, я її посередині напополам. Зроблю надріз, щоб її легше згинати, і так само бортики загну. А з цього, що в мене от був метал, я робив, був старий сейф, я з нього взяв ці кришки, боковухи. Ще треба буде уголок сюди. Уголок буду 2,5, 2,5, буду його нижче, виходить, борта опускати, щоб він трошки був нижче. Це для того буду робити, що якщо води наляються, гідрозатвор, то буде текти каплі, то щоб вони не текли всередину. Така от рамка в мене вийшла. З уголка 25 на 25, бо в мене не було 20 на 20. От зробив от лінію, вже відбив, по якій буде уголок приварюватися. Тут зачистив, у мене тут краска виходить, щоб приварити. Тут уголка не хватило, тут з двох пластинок зложив, обварив. Так от вийшло. Такі от угли. Тут зачистив цей угол. Вже тільки нижній, виходить, що не зачистив. Зараз накину рамку. От накинув вже рамку, ну, ще не приварив. Тут от лінія є. По лінії виставлю отак. Привариться. Варю полуавтоматом, в мене такий полуавтомат на вуглекислоті. Можна і обичною дуговою сваркою. Ось так вийшло, приварив гідрозатвор. Кришка стала. Ось такі от зазори. У цю сторону треба буде трошки підрізати на сантиметр. Якраз буде з двох сторін.
Такий от шовчик прийшов. Зараз наляємо води, подивимося, чи не тече. Зараз будемо воду наливати. У мене от сухо поставив на землю. І зараз буду наливати воду з баклажки. Де шипіть, ще гаряче. Трохи криво, звісно, стоїть, але нічого. Подивимося, де чи тече, чи не тече. Так, тут я порозливав, бачу. Тут сухо, сухо. А отут от тече. Треба поправити. Десь тече. Помокріло. Поправлю і все буде добре. Ще залишилось тільки кришку зробити. Поставити датчика температури, я купив. Де той датчик, я вже його десь кинув. А от датчик температури, отакий от купив. Він на такий от датчик. От такий стержень, болтик на 8 просверлити і ставлю. Я поставлю ось так от зверху, отут. А трубку пару з другої сторони отак виведу. Отака от трубочка буде в мене. І зачищу, ну там підріжу, скільки мені треба буде. От водичка. Нічого вже ніде не тече. Прийшлось проварити ще знизу раз. Проварив по кругу. І води більше немає. Ніде не тече. Отака от вийшла в мене коптільня. От поставив датчика температури. Отут зробив трубку збоку захотів, щоб дим можна було трубочку вдівати, якщо це в квартирі робити. Такий бортик, це ще треба дочистити вже до кінця. Таку ручку зробив. Така от коптільня. Ще залишилося всередину зробити поддончика.
Покажу всередині зараз, як воно вийшло. Отак от всередині. Оця трубочка, от датчик сам температури. Це дуже просто, раз, закрилося. Таку от купив сітку. З цієї сітки зроблю, щоб ложити можна було такі поддончики. І ще вон є кусок металу, з якого зроблю поддон, на який буде скапувати сам жир. Ну, це повріжу, позгинаю. Отакий от поддончик я зварив свою коптілку. Такі ножки зробив. Тут нічого не зачищав, бо все одно всередині буде. Отакі от з тої сітки погнув сіточки, на що буду складати то нижнє, то верхнє. Тут так зробив, щоб можна було ставити і воно не злітало. Вона от ставиться якраз, зараз покажу. Сюди всередину. Це ставиться. Отак. І от так от виходить. Таких два яруса.